Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі Правда про брехню, де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про те, як то пропагандистка Кремля Скабєєва назвала святом день вшанування пам'яті жертв голодомору. Про що мову? Днями російська топ пропагандистка Скабєєва опублікувала у себе в телеграм-каналі Пост. Де напевно її поплічники, які моніторять інформаційний простір, соціальні мережі, надибали десь діалог, який відбувався в одній із груп ЛГБТ-спільноти про те, що нібито на 23 листопада ця спільнота планує якісь заходи, і тут виявляється, що 23 листопада в цьому році припадає день. Пам'яті жертв голодомору і люди спілкуються, дискутують з цього приводу. Але е, Скабєєва прокоментувала цю ситуацію у звичайному е, принизливому е, тоні, який є ключовим е, у її публікаціях, і от що вона написала. В Києві зріє конфлікт інтересів між ЛГБТ-сообществом і жертвами Галодомора. Причиною став новий дієпарад, який було значено 23 ноября, день, коли страна відмічає придуманий праздник День пам'яті жертв Голодомора, в ході якого всі дружно ненавидять Росію. Ну, По-перше, ніякого конфлікту з діалогу, де люди просто дискутують, чи проводити чи не проводити заходи в лгбт спільноті в цей день, немає. Да? По-друге, саме використання. Фрази і взагалі використання позиції в тому, що зріє конфлікт між глебетеспінути і, і жертвами голодомору, хто такі жертви голодомору? Це, це напевно можливо ті люди, які вшановують пам'ять, да? а не самі жертви голодомору, бо ці жертви голодомору давно закатовані мільйонами і лежать в землі, і закатовані, до речі, комуністичним режимом. Але слід звернути увагу саме на те, що Скабіє використовує слово празнік яким хоче підкреслити оцей день вшанування пам'яті жертв голодомору, і вона це робить не випадково, не із того, що вона не знає там е слів інших у лексиконі е своєму, або у російській чи українській мові, там вона плутає якісь перекладні. На нашу думку, виходячи з досвіду аналізу того, як вона взагалі публікує матеріали про нас з вами, про Україну, про українців, це було зроблено навмисно. Вона висміює цей день, та вона тішиться з того, що ми тут собі напридумали свята. Проте в нашому календарі це не свято, це саме, саме день. Пам'яті, коли ми згадуємо мільйони людей, яких закатував сталінський радянський режим, заради того, щоб отримати хліб, на який вони будували військові заводи, і там далі клепали зброю. Добре, товариш товарискабіє, ви ненавидите українців, ненавидите тих. Хто загинув в часи Радянщини і Сталінщини, тому що вони були українцями. Добре. Проте в ті ж часи Сталінщини і Радянщини, в ті ж часи Голодомору, 32 33 років, сотнями тисяч, якщо не мільйонами, вмирали ваші побратими, ваші росіяни на повозі і в Саратовській області, тоді ще Губернія. І е, як приклад того, що? Це відбувалося є історична подія, коли майбутній маршал радянського союзу Тухачевський придушував повстання селян у е, Саратовській губернії, чому і в Тамбовській губернії, і травив їх там газами. Чому тому, що селяни повстали проти отого славілля комуністичного режиму, який відбирав останні колоски, останню їжу у селян і морив їх голодом? Е, такою заявою товариш Скабєєва ви принижуєте і поплюжите пам'ять і отих своїх росіян, які так само полягли в землю, як і українці, да, під тою сокирою кривавого сталінського режиму. Чому тому, що для вас і взагалі для російської пропагандистської машини ціна людського життя не має ніякого значення. Ви відправляєте сотнями тисяч сьогоднішніх своїх громадян дійсно на убій на війну в Україну. Чому тому, що ви відробляєте свої як то карась тринадцять чи 15 срібників, да? відробляєте ту чорну роботу на тій посаді, яку ви отримали, і тішитесь того, що ви такі класні, гарні. Журналисти, насправді ви інформаційні вбивці, тому що саме ваша інформація е, є причиною загибелі сотень і тисяч людей в Україні і в Росії. І е, е, якщо ви не жалієте тих, хто помер тоді е, 80-90 років назад, то я думаю, що ви і не пожалієте, і не жалієте тих, хто гине зараз від вашого слова. Тож, друзі, як це не сумно, але якщо ви і надалі прагнете бути курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди і отакої її нікчемності, залишайтеся з нами, залишайтеся на каналі Без брехні. Підписуйтесь, став ставте лайк, і ви завжди будете розуміти, що має на увазі Скабєві і Жіснімі. Будьте з нами, будьте з каналом Правда про брехню.